Новалайн.
В Україні 16:01.
Радіо Нова Лайн.
Головне в деталях.
В етері Радіо Нова Лайн випуск новин. Перед мікрофоном Юлія Локтіонова. Далі про таке. Союзникам України бракує грошей на військову допомогу в наступному році. Китай та Бразилія створюють платформу «Друзів миру». Кіберфахівці ГУР атакували понад 800 серверів по всій Росії. У застосунку «Резерв Плюс» з'явиться сервіс рекрутингу до ЗСУ. Зараз про це більш докладно. Військова допомога союзників для України на наступний рік опинилася під загрозою. Про це пише Bloomberg з посиланням на джерела. Так, значна частина військової підтримки України у 2025 році пов'язана з угодою Групи Семи про надання кредитів на суму 50 мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів. Однак союзники досі обговорюють остаточні деталі цієї угоди. У результаті фінальна сума кредитів може виявитися меншою. Китай, Бразилія, Пакистан та деякі інші країни глобального півдня домовилися створити платформу «Друзі миру», в рамках якої планують сприяти мирному врегулюванню української кризи. Про це заявив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї. За його словами, «Друзі миру» мають на меті об'єктивний і раціональний голос і відіграватимуть конструктивну роль у політичному врегулюванні українського питання, сказав Ван Ї. Кіберфахівці ГУР атакували понад 800 серверів по всій Росії. Йдеться про сервери військових, адміністративних та фінансових установ, які забезпечують агресію Росії проти України, розповіли джерела Суспільного. Внаслідок атаки повністю знищені документи та дані, що частково або повністю зупинило роботу установ. У жовтні цього року у застосунку Міноборони «Резерв Плюс» стане доступний сервіс рекрутингу. Про це на конференції IT-Арена у Львові розповіла заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. За її словами, з цим оновленням з'являться актуальні вакансії у військових частинах ЗСУ, що дозволить користувачам застосунку швидше знаходити місце своєї майбутньої служби.
Курс валют.
За даними Нацбанку України, 27 вересня офіційний курс становить долар США 41 гривня 20 копійок, євро 45 гривень 95 копійок, польський злотий 10 гривень 75 копійок.
Курс валют.
Наразі це все. Випуск новин підготовлено за матеріалами Суспільного мовника.
Головне в деталях.
Прогноз погоди.
За прогнозами синоптиків, у суботу, 28 вересня, у Харкові буде сонячно та тепло. На термометрі від 14 до 27 градусів. У Запоріжжі та Новомиколаївці також прогнозують ясну погоду, у повітрі до плюс 27. У Сумах та Краснопіллі обіцяють мінливу хмарність, при цьому у повітрі до плюс 29. У Богодухові та Золочеві на небі без хмар, у повітрі до 27 градусів з позначкою плюс. У Куп'янську, Балаклії та Великому Бурлуку також обіцяють сонячний день. Повітря прогріється до плюс 26. У Києві буде хмарно до вечора, у повітрі від 18 до 28 тепла. Нагадаю, такі прогнози синоптиків на суботу, 28 вересня.
Барви музики Новалайн в твоєму місті. Липці 89,8.
Хай, хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а ми своєю дорогою біжимо. Тому всі
Байрак 89,1.
Тебе не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо
Новомиколаївка 98,4.
На землі шукаємо кращого місця у глибині своїй цілком захаращені.
Лінія хітового настрою Новалайн. Виміряємо та відбираємо, щоб саме хіти тримали лінію.
Лінія хітового настрою.
Новалайн.
Я розвела вогонь, я стала як ріка, хоч я й не була така. Я віддала.